Доброго дня! Сьогодні ми зібралися провести нашу комісію. Комісія міської ради з питань освіти, культури, науки, молодіжної політики, охорони здоров'я, національних меншин, духовності, спорту, з питань дотримання законності та правопорядку регламенту. Сьогодні у нас присутні Булеза Оксана Іванівна, Бандурович Оксана Федоровівна і Рацин Михайло Олександрович. Присутні у нас сьогодні Боршош Наталія Михайлівна, директор комунальної організації Центру надання соціальних послуг, Яцканич Єлизавета Михайлівна, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоді, спорту міської ради, Куртинець Людмила Олександрівна, начальник відділу юридичного забезпечення та кадрової роботи міської ради і Побдякунок Марина Іванівна, виконуюча обов'язки начальника відділу містобудування та архітектури міської ради. На порядку денному у нас сьогодні шість питань. Перше питання нашого зібрання сьогодні – затвердження програми розвитку дитячо-юнацького спорту Іршавської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Буде доповідати Єлизавета Михайлівна Яцканич.
Дана програма передбачена на п'ять років.
Прошу.
Цю програму ми раніше не приймали рішення міської ради, тому що користувалися обласну програму. А зараз наш казначейство наше такі кошториси не приймає, і тому нам потрібно прийняти свою програму. Це у нас то, що ми і раніше, кажу, по обласню робили, це командировки у дитячу, юнацьку дитячу спортивну школу, командировки, перевезення і так далі. В цьому році на бюджетній комісії програму прийнято із, і ми пропонували шістдесят тисяч, але депутати сто тисяч кажуть. А так взагалі на тридцять тисяч, скільки тридцять зараз кошти.
То, то зрозуміло, понятно.
Ну, кожного року будемо приймати, кілько вже буде, як буде.
Є питання?
Прошу
Булеза за.
проголосувати.
За.
Бандурович за.
Рацин за.
Дякуємо. Друге питання у нас затвердження розпорядження Іршавського міського голови, прийнятого у міжсесійний період. Що тут? Ой, за міжсесійний період доповідає Людмила Олександрівна. Кося доповідає друге питання.
Я доповідаю.
А ну давай.
Ну, мова йде про щомісячну допомогу, які нам, яку нам надає наш, наші благодійники надають. В цьому тому місяці ми отримали триста наборів. В цьому місяці ми отримали триста продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб, продуктових іменно, і сорок п'ять коробок, тисяча триста п'ятдесят штук насіння, то також для внутрішньо переміщених осіб. І відповідно до законодавства треба прийняти їх на позабалансовий рахунок міської ради.
А що сівуть?
Гарбузи, дині,
Супер.
Супер, слава Богу.
огірки, помідори.
На всі.
На всі очі. Булеза за.
Бандурович за.
Рацин за.
Так, третє питання про схвалення проекту договору про співробітництво. Людмила Олександрівна.
Е, <clears throat> Ну, у нас на попередніх сесіях приймалося рішення про надання згоди про співробітництво із Кодимською міською територіальною громаді, громадою. Потім було розроблено е, розпорядження е, спільне, в- де були включені представники Кодимської міської ради і Іршавської міської ради. Розроблений проект договору. У нас е, декілька разів було онлайн із ними зустріч. І наразі вже потребує схвалення проект договору про співробітництво і буде вже реєстрація у Міністерстві розвитку громад, території та інфраструктури. Е, Співробітництво буде у- полягати у розробці і в роботі спільних проєктів між Кодимською місько і Іршавською міською радою у сферах освіти, культури, охорони здоров'я там, і переймати е, ві- вони від нас, а ми від них десь якісь.
Мгм.
Е, е,
Я так розумію, що це вимога десь і Міністерства розвитку громад і території.
ну, для того, нам е, так, але на участь е, і таке співробітництво між територіальними громадами інших областей нам дає змогу брати участь е, у грантових.
Щоб брати участь якось десь, да? Я ж кажу, да. Супер.
Так, так. Пропонується підтримати.
Є питання? Булеза за.
Бандурович за.
Рацин за.
Так, четверте питання про схвалення тексту меморандуму про співпрацю між Іршавською міською радою Закарпатської області та Українським державним центром національно-патріотичного виховання, краєзнавства, туризму учнівської молоді.
Е, Так, на ваш розгляд теж подається меморандум про співпрацю. Співпраця буде полягати о, і співробітництво між сторонами в питаннях е, освітній, туристсько, е, туристсько-краєзнавчій, військово-патріотичній, рекреаційній діяльності. Е, Текст меморандуму теж розроблений спільно з Українським державним центром національно-патріотичного виховання і пропонується теж підтримати.
Є питання?
Нема.
Булеза за.
Бандурович за.
Рацин за.
Так, п'яте питання про схвалення тексту меморандуму про співпрацю між Іршавською міською радою Закарпатської області та управлінням поліції охорони, охорони Закарпатської області.
Е, <clears throat> Також Іршавську міську раду звернулося управління поліції охорони е, в Закарпатській області відносно о, підписання з ними меморандуму. Меморандум буде полягати е, і ґрунтуватися на засадах партнерства, спрямованих на підвищення рівня публічної безпеки і порядку, охорони прав і свобод людини і громадянина і протидії злочинності на території територіальної громади. Текст разом з ними спільно підготовлений, теж пропонується підтримати.
А по факту, в чому предмет меморандуму? Я так я читав просто проект на сайті, а там така водичка, поліцейські вони і так гарантовані законом.
Так, але їм теж, е, їм теж необхідно якби мати отакі співпраці з територіальними громадами.
Ну, суть в чому? Угу.
Вони вже практично з, з всіма міськими і сільськими, так, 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 міськими радами підписали такі от меморандуми.
Угу. Коротше, шаблон, шаблонна історія. Добре.
Але то всі, все, що регулює їхній закон.
Так я розумію, типу, загальному закону про Нацполіцію.
Так. Так.
Добре, Булеза за.
Федорович за.
Рацин за.
Так, про, наймен... про найменування існуючих вулиць в населених пунктах Іршавської міської територіальної громади.
У нас було прийнято рішення про найменування існуючих вулиць у населених пунктах, де у словникових реєстрах вони зазначені як вулиці без назви.
Угу.
Дана робота проводилася два місяці по старостинських округах за підсумками проведеної роботи. Пропонується десять населених пунктів найменувати вулиці, як запропонували жителі, крім старостинського Дубрівського округу, оскільки там за підсумками роботи жителі виявили небажання
Немає єдиної. Угу.
Міняти.
найменовувати. Так.
Дякую. Є питання? Булеза за.
Федорович за.
Рацин за.
Дякую всім за увагу. До зустрічі.